Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний домашній майонез. Так, нам потрібно буде, це в мене є олія авокадо. Отака. От отака олія авокадо. В принципі, можна замінити оливковою олією. Одна стопочка, три стопочки в нас йдуть соняшникова олія без запаху. Сіль, перець по смаку, цукор теж по смаку. Ну, в принципі, я даю десь плюс-мінус щепотку, може трішки більше. Гірчиця пів чайної ложки, ну, можна чайну ложку, хто як любить. Одне яйце в мене вже воно мите, і один лимон. Лимон теж такий невеличкий кусочок. В принципі, яйце може бути холодне, може бути кімнатної температури, різниці немає. Так, друзі, почнемо. Спочатку беремо, збиваємо яйце, сіль, перчик. Сіль, перчик, як я вже казала, ви собі по смаку. І цукор. Цукор теж отак, щіпотку. По смаку. Так, беремо гірчиця. Гірчиця звичайна, не діжонська. Теж беремо, ну, я беру отак, плюс-мінус пів ложечки. Так. Спочатку ми взбиваємо яйце з даними інгредієнтами. Довго яйце ми не взбиваємо, десь пів, пів хвилинки, можливо. Отак, щоб воно такою вже п'янкою покрилося. Далі вливаємо, у мене олія авокадо, ви можете, в принципі, оливкову олію теж. Вливаємо олію і збиваємо.
Поступово, зараз поступово ми вливаємо соняшникову олію. Поступово і взбиваємо до густої маси. Так, в самому кінці, як ви бачите, вже майонез став густим. Ось таким, бачите, він у нас дуже густий, дуже густий. Ми кидаємо вже на самий кінець лимончик. Лимончик просто так берете собі і отако видушуєте. Ой, чекайте, попала нам, кісточка попала. Нічого страшного, зараз ми її заберемо. Так, і з лимоном взбиваємо десь, можливо, пів хвилинки, недовго. Все. Подивіться, який в нас вийшов смачний, густий, густий, густий майонез. Так, тепер ми дивимося, який в нас вийшов смачний, густий майонез. Супер! А саме головне, що даний майонез є дуже корисний. М-м, супер, супер, супер.
Все, друзі, подивіться. Смачний, густий майонез.